Більшість своїх сил на Донеччині ворог сконцентрував на захопленні Курахового, але на сусідньому напрямку Покровському кількість штурмів не зменшується. Росіяни тиснуть на наші сили оборони, аби прорватися до Покровська. Бійцям двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади іноді за день доводиться відбивати по кілька десятків штурмів. Ворога розбивають, а він знову лізе. З позицій десантників, артилеристів репортаж Олега Корнієнка.
На перший погляд про війну тут нічого не нагадує. Та це враження лише при в'їзді. Далі зруйнована інфраструктура міста повертає в сувору реальність. Фронт зовсім близько. сорокатисячний Покровськ майже знелюднений. Весь у зубах дракона та колючих дротах. Місто готується до оборони. сто п'ятий калібр полетів на окупантів. Невеликий, але доволі точний. Саме ним ці десантники-артилеристи щодня відганяють росіян, аби ті не дісталися Покровська. Один, два, три, чотири, п'ять. Загалом тут двадцять сім відстріляних гільз. Це робота артилеристів за два дні, але основна частина, сімнадцять гільз, бійці сьогодні вранці відбивали штурм. Ось такий він, Покровський напрямок. Більше години Аскабар один за одним подавав снаряди, аби втихомирити росіян. Ворог намагався на двох коробочках закинути до лінії зіткнення свою піхоту.
Нам просто дали цілі, давайте до бою. А потім ми вже узнали, що це був штурм. Двадцятку кинули утром, штурм остановили.
Загартовані боями ці артилеристи двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади зупинити ворога можуть навіть з першого пострілу. Гармата західна, не стара і за точністю її заслужено називають снайперською. Тож і для окупантів це ласа ціль.
Ну, бо це, скажімо так, преміальна техніка, і вона точно, вона е, далекобійна, тому їм це пріоритет.
Ну, полює, ну ви ж теж бачите, тут як можемо, так і маскуємо це все. Від русні, від F P V дронів, від всього остального. Тут їх літає на день, я не знаю скільки.
За два дня.
Ну, їх вже не вважаємо.
Щоправда, ця гармата вже має так звані бойові травми. Росіяни намагалися її спалити під час контрбатарейної боротьби, але з точністю не склалося.
Летить сюди, що теж прилітає де.
А, то це русня, типу, ответочку, наверное, дала.
Ну, звісно, якщо відстріляти тут,
А що ви приходили, не бачили прильотом до перед
он перед запушкою в чотирьох метрах перельот був.
Але головне не лише, що гармата вціліла, а самі бійці лишилися неушкодженими. І тепер ще з більшою люттю відправляють на голови окупантів свої снаряди.
Зняв, достав гільзу, поставив її окремо. Перевернув там, де снаряд.
Витягнув тубус, далеко не відкидаєш, бо в нього йде мусор.
А у вас запальник уже накручений, я дивлюсь.
Да, да, да. Я от взяв його і вставив. Все, вона готова до бою.
Скільки це кілограм тут у вас?
Кілограм? Ой. Я вам навіть не скажу, ну приблизно кілограм, мабуть, дванадцять.
То ви отак як ранок двадцять штук кинете, ви так уже підкачаєтесь.
Ну да, кріпатура є.
Без жартів на фронті неможливо, але хлопці отримують команду до бою. Гармата вже заряджена, і воїни займають свої позиції. Поки в небі відлуння, бійці миттю в укриття. Ворожі дрони літають і можуть виявити, звідки був постріл. Пересидівши в бліндажі і переконавши, що небо чисте, ми залишаємо позиції, а захисники готують нову порцію снарядів. У рамках проекту «Друзі Д Ш В» ви можете підтримати двадцять п'ятку. Для цього варто просканувати ку ар-код на вашому екрані або зайти на одноіменний сайт і вибрати там двадцять п'яту бригаду та задонатити. З-під Покровська Олег Корнієнко, Олексій Євченко, Захар Комах, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.